Тарас Батенко, от ваша позиція, ми можемо лишитися сам на сам з Російською Федерацією, з Путіним? Таке, знаєте, ну, різке питання, але важливе.
Ну, щодо Америки. Безумовно, ми не можемо загадувати, хто буде президентом. Але я би застерігав владу і український політикум, ну, критикувати, скажімо, одну чи другу сторону кандидата від однієї чи іншої партії, тому що точно не знаємо, хто виграє, а, а потім може бути двічі незручно.
Mm. Що потім може бути незручно.
Це ті самі граблі, тільки ви збоку. Один раз ми вже на них ставали. Для мене показником була заява Ліндсі Грема, який, це конгресмен, республіканець, який приїжджає, як ви знаєте, в Україну в серпні місяці минулого року і категорично бив себе в груди, що беззастережна підтримка Америки. Е, і вимагав виборів у нас під час воєнного стану, і не тільки. А, а зараз фактично не відстоює позиції підтримки, фінансової підтримки в Конгресі. Mm-hmm. Поміняв свою думку якраз після розмов, як я, я це бачив, чув, чув чи бачив, зустрічі з кандидатом в президенти від республіканської партії. Ми не знаємо, яка буде позиція Трампа. Питання в тому, що треба ще прожити до того, до, ну, прожити, провоювати до президентських виборів Сполучених Штатів Америки. Це ще майже рік часу, тому що новий президент, як ви знаєте, вступає в свої повноваження всередині січня двадцять п'ятого року, це ще майже рік, діючий президент буде президентом, але діючий президент ув'язнений Конгресом, тому що те, що Сенат прийняв рішення, воно нічого не вирішує.
Так.
Якщо немає двопартійної підтримки чи більшості у Палаті представників, нам цієї допомоги не бачити. І станом на сьогодні нам таки дуже складно розуміння цієї допомоги. Як на мене, я, ми це, ми це як депутатська група «За майбутнє» говорили ще минулого року, коли ми приймали бюджет на двадцять четвертий рік, і ми адресували уряду, що ви маєте диру в бюджеті двадцять чотири мільярди доларів. Соціалка двадцять чотири мільярди доларів. Це незахищені статті, які пов'язані з непідтвердженим п'ятдесятимільярдним кредитом, де, ну, там кредитні різні гроші Європейського Союзу на кілька років, частина їх на двадцять четвертий рік, і це кошти в складі дванадцяти мільярдів великого пакету Сполучених Штатів Америки. До нас не особливо прислухалися, це, ця дира, вона значною мірою так і залишилася, тому що перші кошти на покриття соціальних видатків бюджет України надійде тільки, дай Боже, це березень або квітень Європейського Союзу. Але Сполучені Штати Америки ми можемо позбутися вже, ми можемо вже забути про ці кошти, я думаю, які складають порядка десяти мільярдів на соціальну сферу. Ми можемо вже забути. Найка-, найуспішніше, що ми можемо чекати, це той, той фінансовий пакет, який піде на озброєння, тобто на поновлення озброєння, на склади нової зброї, тому що ми беремо зброю зі складів, а не нову зброю, поповнення складів. Тому я вважаю, що з американською допомогою достатньо все складно, і в нас можуть бути великі труднощі. Нам треба розуміти, як нам провоювати цей рік. Очевидно, якщо говорити, ну ми ж з вами знаходимося на реаліті-шоу, І ми хочемо говорити про реальну політику і про реальну війну. А так виглядає, що ми значною мірою протягом останнього року часу, те, що ми беремо участь в передачах, ми не зовсім говоримо про реальну війну. Ми багато чого говорили не про реальну війну, коли говорили про контрнаступ. І зараз вже ми б'ємо себе, кажу, посипаємо голову попелом, коли кажемо, можливо, не треба було стільки публічно заявляти і про напрямки, і про те, що ми вже всіх переможемо, і так далі, і так далі.
Угу.
І я так само закликаю сьогодні більш раціонально і більш, скажімо так, скрупульозно ставитися до тої ситуації, яка сьогодні є на фронті. І оцінювати з точки зору того, який у нас ресурс, ми можемо включити військових і послухати, який у нас ресурс. Е, я розумію, що секретар ер ен бе о не все може сказати, і він, як людина публічна, ну, не може сказати більше, ніж він може сказати на всю країну.
Ми послухаємо. Так.
Але я вважаю, що ситуація в країні, ну, дуже складна. Дуже складна. І процеси в Авдіївці, вони показують, наскільки складна ситуація в нас сьогодні на фронті.
Про це.
Ми не будемо оцінювати зараз ситуацію на фронті. Я не кажу, що країна залишиться сам на сам. Підтвердження гарантій безпеки, фінансова підтримка з боку Європейського Союзу. Очевидно, Мюнхенська конференція мала би додати гарантії нам з точки зору фінансів, з точки зору зброї. Я вважаю, що зараз візит президента по кількох країнах Європейського Союзу підсилить позиції України вистояти цей рік. Я говорю про цей рік, не про двадцять п'ятий рік, про цей рік. І, очевидно, треба говорити окремо із Норвегією, треба говорити окремо з Японією, щоб наростити фінансову складову цієї підтримки, без якої ми не проживемо. Просто не проживемо, тому що нам треба включати станок для того, щоб покрити соціальні видатки, для того, щоб закупити зброю. Ми не знаємо, звідки взяти кошти для того, щоб, ну, ми знаємо, вони проголос-, профінансовані, та пакет, який йде сьогодні на армію, яка сьогодні воює, на мільйонну армію. Але якщо ми нарощуємо мобілізаційний ресурс, про що каже головнокомандувач, колишній чи нинішній, і президент України погоджується з цим, і ми під це приймаємо закон про мобілізацію новий, то, очевидно, це додаткові кошти, і ми знаємо, яка це сума грошей. Тому, очевидно, зараз сьогодні, ну, стоїть дуже багато питань і дуже багато викликів перед Україною, але більше, ніж я переконаний, що Україна сама в цій біді не залишиться.
Ми кажемо, що інформаційний маятник розхитався не на користь України всередині нашої держави, але здається, що і в світі російські тези, наративи цього року працюють, ну, краще, ніж два роки тому точно.
Ну, ми, напевно, все-таки не готувалися до довгої затяжної війни, і світ так само підтримуючи нас, я маю на увазі цивілізований світ, демократичний, е, без Індії, яка демократична країна, яка сьогодні переживатиме вибори, бо це найбільша демократія в світі. Ну, не весь світ все-таки нас підтримує, давайте будемо чесними, з точки зору навіть демократії. Е, ну, ми не сподівалися, що війна буде тягнутися стільки часу. І ми не знаємо, скільки ще часу. Е, тому, знаєте, багато можна говорити на цю тему стосовно Путіна і, е, власне, його психіатричного статусу. Е, добре, Тімоті Снайдер дав аналіз цих історичних ретроспекцій Путіна. Путіна. Ну, знаєте, колись казав, ну це, це звичайний просто фашизм, тут іншого слова просто немає, так? Чи нацизм. Е, тому очевидно, що тут,
Вже русизм, рашизм, та потім будемо нові терміни через роки.
тут не, не, не важливо. Питання, питання, питання в тому, що це заразна штука, яка зруйнувала всі міжнародні стандарти, які є в світі. Тобто світ побачив, що ще трішки і Сполучені Штати можуть не бути міжнародним арбітром. Ще трішки і, і демократія не є панівним, панівним, скажімо так, інструментом боротьби із тиранією чи диктатурою. Ще трішки, і фактично те, що називався старий світопорядок, він не буде існувати, а він фактично вже не існує. Треба сформувати новий. А щоб сформувати новий, треба домовлятися, безумовно, з новими учасниками, які є Китай і інші учасники. І це ядерні учасники, це ядерні країни. Ми говоримо про Ізраїль, який стільки часу воює, фактично з часу свого створення воює, але на певному етапі Ізраїль став шостою країною у світі по чисельності ядерних боєголовок. Я просто хочу нагадати, що ми воюємо з ядерною країною, яка є найбільше, має найбільший арсенал ядерної зброї у світі, так, на секундочку просто-напросто. Не для песимізму зайвого, безумовно, але так далі. Тому я вважаю, що е, треба, безумовно, раціонально оцінювати свої шанси і е, оцінювати, і, і коли ми говоримо про фронт, я не кажу про песимізм, я просто слухаю військових. Я не хочу слухати телеграм-канали, де наші політологи чи політики говорять про ситуацію, виходячи, відштовхуючись від політологічних матерій. Я сам політолог, я ці матерії знаю, написавши книжку про Путіна, розумів, хто він такий, що в дві тисячі першому році, коли пропонував нашим колегам, ну, скористатися, скажімо так, методикою того, що це майбутній диктатор, з яким ми будемо мати проблему у дві тисячі першому році. Але справа не в тому, коли це було зроблено, справа в тому, що, що ми маємо сьогодні і як з цієї ситуації виходити. Військові оцінюють дуже песимістично цю ситуацію. Дуже песимістично. Не просто так сьогодні б'є набат Міністерство оборони і Головнокомандування, вимагаючи законопроекту про мобілізацію. От ми підготували свою депутатську групу, і оце, цей талмуд називається поправки до цього законопроекту про мобілізацію. Поправки. Їх близько ста. Тобто це законопроект, тобто ми розуміємо, що мобілізація сьогодні у нас, ну, знаходиться, скажімо так, майже на нульовій, на нульовій відмітці. І якщо ми реально не порахуємо свій мобілізаційний ресурс, який є в країні, скільки нас людей, які можуть бути призвані, і не виробимо механізму призову е, людей е, в якийсь спосіб, то очевидно, що ми не можемо здійснити ні ротацію цих людей, ні, ні демобілізацію людей, які на фронті. І взагалі ситуація з демобілізацією у нас виглядає достатньо проблемною, тому що якщо ми прописуємо тридцять шість місяців, Ці тридцять шість місяців для великої частини армії сьогоднішньої, я не хочу називати цифру, минають в лютому, березні, квітні, травні наступного року. Тобто величезна част-, ма-, велич-, величезний масив діючої армії буде демобілізований. У нас є певна велика дира, знову ж таки, цифри ми не можемо називати, яка сьогодні є на фронті, яка зумовлена втратами, пораненнями і так далі, яку ми теж не можемо сьогодні закрити. А нас ще більше чекає дира, якщо е, наші воїни будуть, ну, пройдуть процес демобілізації, якої, очевидно, вони чекають. Тобто у нас є велика частина проблем військового характеру. Я не можу коментувати тут питання тактики, і стосовно Авдіївки, Авдіївки можна ці питання теж говорити по-різному, тому що от я сьогодні прочитав пана Кротевича, так, начальника штабу е, батальйону Азов, як він це бачить по Авдіївці. Ну, теж є багато питань, звичайно, до того, як це здійснюється, але не, я як політик не можу це коментувати і не можу рекомендувати ті чи інші військові тактичні дії нашому головнокомандуванню, тому що йому нести ця відповідальність, новому головнокомандувачу, верховному головнокомандувачу і Міністерству оборони, і безпосередньо командирам, які там на місцях. Я не хочу згущати фарби, але закликаю усіх, і політиків, і, безумовно, наших міжнародних партнерів не розслаблятися. Тому що ворог, який сьогодні є, і запах оцієї великої війни, сьогодні почав Алієв казати про примару Третьої світової війни, він дуже близько. Тому що якщо впаде Україна тою чи іншою мірою і нас змусять до компромісу, який називається поразкою і втратою територій, певних територій, на цьому Путін чи те, що ми називаємо сьогоднішня Росія, неважно, хто буде президентом, а вона вже змальована модель, де неважно, чи Путін, чи не Путін, це модель диктатури, яка буде просувати військову свою машину далі, на цьому може не зупинитися. І заяви Трампа про те, що НАТО не актуальна для нього може бути в разі його обрання, це ще одна найбільша проблема, яка може спіткати Європе... Європу, Європейський Союз недалеко в майбутньому. Ну, я вважаю, що уряд зараз повинен раціонально підійти стосовно того, де взяти кошти і за рахунок чого взяти кошти. Так? Чим заповнити цю порожнечу в бюджеті, яка зараз назріває. Зараз ми можемо прожити, та місяць, другий ми можемо прожити, закрити всю соціалку, але mm-hmm. якщо кошти найближчим часом не надійдуть від Європейського Союзу, вони надійдуть, і, але не надійдуть від США, це буде наростаючою проблемою в соціальній сфері в Україні. Я вважаю, що на цей рік ми плюс-мінус справимося навіть ціною там девальваційних якихось процесів, але труднощі, труднощі ж трошки в іншому.
Знаєте, ми, пан Андрій Шараскін каже, що ми не Англія і не можна тут порівнювати, коли з прем'єром, коли Черчилль виступав перед парламентом. Але саме інший прем'єр приїхав в Україну в квітні місяці від імені як автор книжки про Черчилля і, власне, тими самими словами переконав Україну не здаватися, приблизно тими самими словами. І в такий спосіб він став, ну, вони стали співучасниками того, що Україна повинна не програти, співучасниками. Попри те, що е, це демократії, і вони виборні демократії, і прем'єр-міністри, і президенти там міняються. І дай Боже, щоб зі зміною е, доданків, тобто зі зміною прем'єр-міністрів, сума підтримки не мінялася, а подвоювалася. В даному випадку у нас проблема в тому, як буде далі проблема, як, як будемо вирішувати, якщо Америка справді цих грошей не дасть. Нам не дають відповіді на це питання ніхто. Нам не може дати Сполучені Штати Америки, тому що всі на своїх брифінгах кажуть, ми не маємо грошей. Кошти в Конгресі. І, очевидно, ситуація патова для нас в цій частині. Я вважаю, що президент зусиллями зараз, які він робить, буде робити на Мінській конференції, може вирішити це питання стосовно зброї, питання часу вирішити питання зброї. Бо найгірше, що може бути в цій ситуації, це обвал нашого фронту. Це обвал нашого фронту. За відсутності відповідної озброєння, тобто відповіді ворогу, яку ми можемо дати сьогодні. Ми не можемо давати відповіді ворогу, як ви почули зі слів речника третьої штурмової бригади, живою силою, тому що жива сила сьогодні вимірюється один до семи. Отже, це те, що каже пан Микола, інноваційні речі, не тільки інноваційні речі, ми маємо чим і заміняти, щоб тримати фронт. І те, що ми кажемо зараз, питання мобілізації, ну цим законопроектом, який чекає парламент, не з подачі парламенту, а з подачі Міністерства оборони, я хочу наголосити, щоб ми цим законопроектом не вбили кілька речей. Перше, щоб ми не вбили економіку, щоб ми не загнали рештки економічної нашої спільноти в катакомби, що вони перестали платити податки, що вони поховалися, що люди поховалися, тому що будуть боятися електронних кабінетів військовозобов'язаних і так далі. Щоб ми не вбили демографію. Ми повинні розуміти, що якщо ми понижаємо планку військовозобов'язаних до двадцяти п'яти, чи це буде межа? Бо якщо це не буде межа довготривалої війни, а ми ще змушені понижати, то це може бути національною катастрофою з точки зору виживання нації, з точки зору демографії. І ці питання частково містяться тут. Питання довготривалості війни, відповіді на це питання, скільки ми можемо воювати, скільки ми можемо реально воювати, ми не, не маємо відповіді на це питання. Тому я вважаю, що ми зараз в ситуації, коли, очевидно, ми повинні вміти навчитися рахувати себе, рахувати свої зусилля і, очевидно, просити Європу, просити Сполучені Штати Америки Ну, скажімо, не змиритися з тою ситуацією, що ворог може перемогти. Не даймо ворогу перемогти. Тому що якщо ворог переможе, ми будемо не останні в уяві міжнародної спільноти.